Вітаю! Сьогодні четвер, 26 січня, і у нас велике оновлення товару. Цього разу нам привезли декілька комплектів м'яких меблів, кутові дивани, посуд і освітлення, техніку і купу всякої всячини для оселі. Почнемо з диванів. Тут у нас шкіряний гарнітур в дубовій оправі. Він привезений з Німеччини. Дуже вишукана і видна річ, стане окрасою інтер'єру. Меблі дуже комфортні. Гляньте на форму спинки. Спинки ортопедичні, анатомічна форма сидінь. Меблі, хоча не надто м'які, але на них справді дуже затишно сидіти, дуже комфортно. Основою меблів служить натуральна дубова оправа, вона дуже масивна, різьблена. Як бачите, меблі ззаду також дерев'яні. Вигляд збоку. Натуральна така світло-оливкова шкіра покриває всю видиму м'яку частину дивану. Шкіра патинована такою темно-зеленою патиною. Дуже красиве пошиття, гарний крій. Шкіра в відмінному стані, без тріщин і без пошкоджень. Ціна такого набору 900 євро. Поруч з комплектом поставили великий шкіряний диван Chesterfield. Це оригінальна британська модель, вінтажна, в натуральній шкірі, вощеній, природнього кольору, вона не фарбована. Каретна стяжка по всьому периметру поручнів та спинок, так як це має бути в класичних диванах. Суцільне сидіння. Цей диван зараз у нас дуже велику знижку має, його ціна 600 євро. До кінця січня можна придбати всього за 470. Фантастична знижка. Повертаємось до новинок. Посередині залу поставили великий гарнітур 3-2-1. Це італійська модель в натуральній шкірі маслянисто-жовтого кольору. Меблі в гарному стані, вони дуже м'які, комфортні. Вони не розкладні, але на диванах вони досить широкі, на них можна не тільки посидіти, але й полежати, як на двомісному, так і на тримісному. Як бачите, диван в досить такому гарному стані. Натуральна шкіра на поручнях, на сидіннях. Задня спинка також шкіряна. І ціна такого набору 900 євро. Навпроти нього поставили комплект м'яких меблів 3+. Класична німецька модель без лишніх викрутасів, прямолінійний дизайн, м'які спинки з валиками, поручні теж м'якенькі і вони знімаються. Сидіння досить м'які, комфортні посидіти. Вони м'які, але в них не провалюєшся.
І ціна такого набору 730 євро. Тут у нас тримісний шкіряний диван з Німеччини. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Диван в гарному стані, без якихось пошкоджень. Дуже м'якенький, зручний, пружні сидіння, високі м'якенькі спинки. Його ціна 450 євро і до кінця місяця можна придбати зі знижкою 10%. Навпроти нього чудовий кутовий диван з Італії, виробник Калія Італія. Це натуральна шкіра з високими спинками, пружними сидіннями високими. Дуже комфортна і затишна модель в класичному стилі. Дуже невибагливий по дизайну. Якісна шкіра, чудове пошиття. Диван гарно збережений. Гляньте, які красиві шви. Шкіра товста, м'ясиста і проста в догляді. Завдяки модульній конструкції можна змінювати конфігурацію кутка. І ціна його 900 євро. А ще у нас є чудовий дерев'яний столик з обертальною стільничкою. Його ціна 85 євро. Гарний стан. Посуд на ньому, до речі, також продається. До речі, лампа також в продажі. Ще хочу звернути вашу увагу на ще один акційний диван з Німеччини. Це дуже цікава модель. Диван-трансформер, у ньому опускаються поручні, його можна використовувати як лаву для сидіння або щоб поспати. І його ціна 450 євро. До кінця місяця можете придбати зі знижкою аж 100 євро, за 350 євро. Всього-навсього. За ним заховався ще один німецький диванчик, дуже м'якенький, комфортний, затишний, в натуральній шкірі такого темно-каштанового кольору. Його ціна 430 євро. До кінця місяця його також продаємо з гарною знижкою всього за 400 євро. Реально м'який, комфортний і дуже хороший для відпочинку. А як вам наші нові столики? Журнальні столики зі скла та металу всього за 980 гривень. Гривень, не євро. Є прямокутні і круглі. Вони новенькі. Взагалі в цьому залі у нас дуже багато акційних меблів. Наприклад, ось такий широченний італійський двомісний диван в дуже гарному стані, дуже зручний, затишний, комфортний. І ціна його лише 270 євро. Розмір 180 сантиметрів.
Навпроти нього ще один італійський диван, цього разу тримісний, довжиною 220 см. Його ціна 450 євро. До кінця місяця велика знижка 10%. Всього за 400 євро його можна придбати. Тут у нас прибавилось картин і освітлення. Наприклад, ось така підлогова лампа на дерев'яній ніжці з шкіряним, я так розумію, що шкіряний абажур. І поруч така сучасна стельова лампа. Вона має кріпитись до стелі. А посередині залу стоїть справжнє чудо італійської меблевої промисловості від фабрики Альберто Нієрі. Це дуже стильна і елегантна модель в натуральній шкірі білого кольору. Модель називається Bentley. Надзвичайно пухкий, комфортний, м'якесенький диван з двома гігантськими пуфами, які можна приставляти собі по-різному і використовувати для того, щоб поспати, посидіти або як столик. Диван сяючий, виглядає дуже ефектно, дуже стильно і стане справжньою родзинкою вашого інтер'єру. Ціна такого комплекту 900 євро. Тому від душі рекомендую не пожаліти собі грошей і купити таке чудо. Навпроти нього пара честерів в натуральній сірій шкірі. Шкіра з патинуванням, вона оленяча. Дуже хороший стан меблів, я дивуюсь насправді, чому вони у нас ще до сих пір стоять. Для сучасних інтер'єрів це просто знахідка, так само, як і для класичних інтер'єрів взагалі, то вони дуже універсальні. Їх ціна 800 євро. Якщо будете брати в парі, зробимо знижку 10%. Тут ще один кутовий диван з Італії, цього разу вишнева шкіра. І, до речі, на нього також зараз велика знижка, він коштує 780 євро. В принципі, він оправдовує себе повністю на ці гроші, бо справді дуже зручна і класна модель. І до кінця січня на нього також діє знижка 10%. А тут у нас дуже практичний німецький диванчик в натуральній бежевій шкірі. Він не розкладний, але він трансформується в односпальне ліжко. Його можна використовувати для щоденного сну. Якість шкіри дуже гарна, він дуже міцний, цупкий. Підголівники, тобто спинки знімаються. Його ціна 450 євро, 440 євро. І до кінця січня також знижка 10%. А тут у нас чудовий набір, щоб відсвяткувати перемогу. Це набір срібного столового приладдя, ложечки, вилочки, ножі і чайні ложки з Німеччини. Комплект розрахований на 12 персон.
Дуже красива модель, це класика, воно завжди буде актуальне. Срібло ще можна наполірувати, буде гарно блистіти і чудово виглядати. Весь набір ховається в трьох ось таких дерев'яних ящичках. А ще нам привезли чудову окремо стоячу посудомиючку шириною 45 см. Вона не вбудовується, вона сама по собі стоїть в меблевому гарнітурі або окремо. Ось так виглядає всередині. Все гарно працює. Ящички висуваються. Тут набір для приладдя. Посудомийка в дуже гарному стані, без якихось особливих пошкоджень чи дефектів. І її ціна 160 євро. А тут у нас невеличка домашня швейна машинка для домашнього використання. Тепер я добралась до нашого стелажа. Тут маємо електрогриль. Взагалі тут купа всякого, багато різноманітного посуду, всякі от такі от штучки з Німеччини, гаманці, торбочки, сумочки і всякі речі для зберігання і сортування речей. Це у нас спреї водовідштовхуючі. Мені здається, що на нашу львівську погоду це сама затребувана річ. Різні ігри, формочки для льоду морозива, набір для пресотерапії. В кого варикоз, рекомендую. Різні контейнери. І, як бачите, купа всякої всячини. А тепер подивіться тільки на ту купу. Знаєте, що це є? Це все стелажі. Зверху стелажі на 5 поличок, тут на 4 полички, а внизу на 3 полички. Вже є всі можливі варіанти стелажів. Прошу купляти і не роздумувати довго. Нагадую, що стелажі ось так виглядають, ми самі ними користуємося і дуже задоволені. Ще у нас залишилось багато меблевої тканини. Ми її випродуємо по дуже низькій ціні, всього по 120 гривень за погонний метр. Чесно кажучи, я вже змучилася говорити. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і акційні пропозиції. Якщо буде світло до кінця тижня, зробимо фотографії всіх новинок і викладемо на сайті. А тим часом запрошую підписуватись на нашу сторінку в YouTube, щоб бачити всі наші оновлення. Залишайте коментарі, вподобайки, це допомагає розвитку каналу. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.